Bonjour à tous, bienvenue à l'école prostofrance. Добрий день, вітаю у школі. Вітаю вас на уроці de la grammaire pratique du niveau un deux, на уроці практичної граматики. Рівень володіння мовою французькою, який ви досягнете, пройшовши цей курс, це від десяти до чотирнадцяти років, як у французів рідна мова. І такий же рівень ви мали у своїй рідній мові. Але для того, щоб пройти цей курс успішно, вам треба мати les prérequis. Це французьке слово означає вимоги до учня, щоб він міг продовжувати навчання. Вам потрібна гарна вимова і скорочитання. Ви можете розвинути ці навички у школі prostofrance на рівні А нуль, і це дорівнює вашому володінню рідною мовою з двох до дев'яти років. Це мовне дитинство. Його треба прожити у французькій мові і набути навички. Тому я вам не рекомендую продовжувати навчання граматиці, якщо ви не пройшли рівень А нуль. Мені б дуже не хотілося, щоб ви закріпили собі погану вимову, і потім ви не будете любити французьку мову, і вона буде вам все життя не подобатись, тому що вам буде важко, неприємно нею говорити, і люди будуть на вас не дуже добре реагувати, тому що у вас поганий акцент. А з тими, хто пройшов рівень А нуль або вже проходить його, вимови скорочитання, ми продовжуємо практикувати граматику. Aujourd'hui, nous avons la leçon numéro vingt-neuf et la leçon du manuel numéro neuf. Вправа на переклад. Il est l'heure de dîner. Прийшов час обідати. Вечеряти, plutôt. Il est l'heure de partir. Настав час від'їжджати. Il est l'heure d'aller au lit. Настав час йти у ліжко. Il est l'heure de sortir. Il est l'heure de rentrer. Il est l'heure de travailler. Il est l'heure de prendre le petit déjeuner.
Наступна вправа тренує використання прикметника autre – інший, який потрібно ставити між артиклем та іменником. Приклад. Prenez une chaise, prenez une autre chaise. Візьміть інший стул. Répétez après moi. Mettez une autre chemise. Візьміть іншу рубашку. Plutôt, надягніть іншу рубашку. Sa famille habite une autre ville. Його сім'я живе в іншому місті. Roger fait ses études à une autre faculté. Роже навчається на іншому факультеті. Il faut mettre ici une autre table. Треба поставити тут інший стіл. Je cherche une autre revue. Я шукаю інший журнал. Наступна вправа на використання прислівників trop – занадто, assez – достатньо, déjà – вже і tôt – рано. Ma mère est assez jeune. Моя мати доволі молода. Ils quittent tôt Paris. Вони рано покидають Париж. Il est trop jeune, il ne peut pas partir seul. Він занадто молодий, він не може поїхати один. Le professeur dit que je ne travaille pas assez. Викладач говорить, що я недостатньо працюю. Qu'est-ce que tu dis? Що ти говориш? Je dis qu'elle bavarde trop. Я говорю, що вони розмовляють занадто багато. Ne me téléphone pas trop tôt. Не дзвони мені занадто рано.
J'ai mal aux yeux. У мене болять очі. Tu lis trop. Ти читаєш забагато. Ils se lèvent très tôt. Вони встають дуже рано. À sept heures, elle est déjà levée. О сьомій годині вона вже встала. Наступна вправа, щоб оволодіти використанням прийменника jusque, jusque. Il va à pied jusqu'au musée. Він йде пішки до музею. Я вам нагадаю, що jusque часто використовується не сам, а, наприклад, з прийменником à або з прийменником chez. Il va à pied jusqu'à l'école. Він йде пішки до школи. Il va à pied au cinéma. Він йде пішки до кінотеатру. Il va à pied à l'université. Він йде пішки до університету. Il va à pied au ministère. Він йде пішки до міністерства. Il va à pied chez eux. Jusqu'au chez eux. Він йде пішки до їхнього дому. Ils travaillent jusqu'à l'heure du dîner. Вони працюють до тих пір, поки вже пора вечеряти. Je reste ici jusqu'à samedi. Я залишаюсь тут до суботи. Je reste ici jusqu'à neuf heures. Я залишаюсь тут до дев'ятої години. І вправа на переклад. Перекладати дуже важливо, щоб набути досвід переходу від рідної мови до французької. Це досвід перекладу дозволяє зрозуміти, наскільки конструювання фраз від, відрізняється в українській мові і у французькій мові. Напишіть ці слова тут. Écrivez ici ces mots.
Michel, regardez le tableau. П'єр, йдіть до дошки і виправте помилку Жерома. Pierre, allez au tableau et corrigez la faute de Jérôme. Подивіться на цю картину. Regardez ce tableau. Це дуже красива річ. C'est une très belle chose. Йде дощ, закрийте вікно. Il pleut, fermez la fenêtre. Не треба закривати вікна, тут, тут занадто жарко. Il ne faut pas fermer les fenêtres. Il fait trop chaud ici. Адель занадто неуважна. Adèle est trop distraite. Моя куртка доволі тепла. Дуже тепла. Ma veste est très chaude. Я живу навколо метро. J'habite près du métro. Я хочу купити ці жовті рози. Je veux acheter ces roses jaunes. Подивіться у вікно, йде дощ. Regardez par la fenêtre, il pleut. Ця куртка мені не личить. Cette veste ne me va pas. Моя сестра живе в іншому місті. Ma sœur habite une autre ville. Це не помилка, говорить Деніза. Ce n'est pas une faute, dit Denise. Виправ свої помилки. Corrige tes fautes. Треба переписати цей текст і зробити вправу номер дев'ять.
Il faut écrire ce texte et faire l'exercice numéro neuf. Поль перечитує свою роботу та виправляє помилки. Paul relit son travail et corrige ses fautes. Я хочу перечитати цю книгу. Je veux relire ce livre. Вивчіть ці слова. Apprenez ces mots par cœur. На сьогодні у вас, у нас все. Ваше домашнє завдання – повторити, продивитися це відео декілька разів, поробити вправи зі мною, повторюючи за мною, поки матеріал у вас добре асимілюється, а потім піти на платформу, попрацювати з підручником і поробити ці вправи самостійно. Нагадую, що по цій, по цій книжці, по цьому курсу займається група, де учні вголос перекладають та роблять вправи, я їх коректую. Якщо ви хочете обратний зв'язок по цьому курсу, будь ласка, записуйтесь в групу або на індивідуальні уроки. А ми зустрічаємось з вами в наступному уроці і à bientôt!